Собака – друг людини. Чимало часу ми проводимо разом з собаками і отримуємо від цього їхнього спілкування з нами задоволення. Але деякі з них виконують справжню роботу, допомагаючи людям. Вони мають такий особливий талант, але його постійно треба відточувати дресируванням. І для цього існує професія кінолог, які якраз таки займаються нашими собаками. Я вам розповім зараз про сім найпоширеніших собачих професій. Знайомтесь, діти, це французький бульдог Чупакабрович. Цього бульдога знайшли наші військові дуже пораненим і вилікували його. За це він їм віддячив і став працювати рятувальником. За півтора року він врятував із-під завалів двадцять сім людей. Собаки-рятувальники, вони дуже спритні і мають особливо розвинений слух і нюх. Вони проводять тривалу і ретельну підготовку і служать в багатьох галузях, наприклад, працюють гірськими рятувальниками. Знайомтесь, а це собаки поліцейські. Вони служать у правоохоронних органах і захищають своїх напарників. Вони вміють переслідувати, затримувати зловмисників, а також брати слід. Деяких поліцейських собак тренують для пошуку наркотичних речовин або вибухівки. А це собаки-пошуковці. Вони мають чутливий нюх. Їх вчать знаходити ті чи інші речі за запахом. Найчастіше це наркотики, вибухівка, кров. У деяких собак навіть навчені на запах діагностувати рак. Ще у собак є така професія – військовий. Це собака, яка приймає участь у військових операціях, працює саперами, вартовими, розвідниками або рятувальниками. Є собаки-пастухи. Такі собаки випасають худобу, овець, корів. На роль пастухів зазвичай готують чотирихлапих окремих порід, які входять до породної групи собаки-пастухи. Не всі собаки цієї породи можуть бути пастухами. У них розвивають навички скотарства завдяки тренуванню, а інші вже йдуть на роль компаньйона. Є професія собак, яка тренується для того, щоб допомагати людям у побуті, а особливо ті, хто цього потребує, люди з інвалідністю.
Чотирьохлапі помічники носять спеціальну форму, аби їх впізнавали в публічному просторі. Вони працюють поводирями для незрячих, допомагають людям з вадами слуху і тим, хто користується візком. У Збройних силах України зараз служить двісті шістдесят шість собак.
У нього, як і у всіх військових на передовій, подвійне ім'я. Звати Оскар, позивний Донецький. Йому лише кілька місяців, а на нього тут уже великі плани. Кожна собака на передовій не лише друг, а насамперед вірний помічник та надійний.
Малята, а підкажіть, будь ласка, що є у нашого песика? Це голова, шия, тулуб, хвіст, передні кінцівки і задні кінцівки. Дуже приємно, що ви були з нами, багато дізналися нового про друга людини.